Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні, можна сказати, розпаковка і посилочок, і розгляд всього, що куплено стосовно і мобільної тематики і не тільки. Купив нині, сьогодні, почнемо з найдрібнішого, сьогодні два чохли до телефона Motorola Edge 50 Neo. Ось один з них як виглядає, то для дружини такого, для її телефончика купили. Такий от чехол. Замість оцього, щось він мені не зайшов, то я вирішив такого і купити. От йшов комплектом з таким ось шнурочком він. І ще на зміну, як кожній дівчатка мають мати для зміни якусь одіж чи взуття, ще один такий, тільки зелененького кольору. Їдемо далі. Ще через сайт теми взяли таку штуку, яка називається NutriBullet. Зараз ми його розпакуємо. Дуже корисна, класна штука. Чекайте, може воно і так розпаковується. Зараз, зараз, зараз. От так. Так. Це для <coughs> зробити різноманітні смузі. Ось такі дві чаші. Така баночку, щоб закривати. Таку зробили. І такий моторчик. Маленький такий моторчик. Ось. Ось такого такий маленький він. І шнурочок для зарядки Type-C. Ось такий маленький шнурочок. Ось воно такий виглядає. Це на сайті Тема. Досить хороші ціни. Це не реклама даного порталу, даної платформи. Це просто таке, як я казав, як написано в прев'ю до мого каналу, це канал про мобільні телефони і не тільки. Також, <coughs> вибачаюсь, також купили таку штучку. Тримач для телефона, але не для машини, а щоб, наприклад, дивитися якісь, наприклад, відео в ліжку, наприклад, собі причепити до перила. І таку класно. Воно таке гнучке, втримає, повірте мені, втримає і телефон, і навіть, я думаю, що навіть і планшет може втримати. Ось так воно раз. Раз. Тут ми зафіксувати нам треба. Зараз отак воно розжимається. Отак. Ми застромлюємо оцей переходничок сюди, це сюди. От. І це для телефона.
О. Ось таку штучку ми купили. Скажу, дуже хороші ціни. Але це не реклама. Далі. <coughs> Рухаємося далі. А тут, <coughs> як ви знаєте, я досить люблю телефони Motorola. Знову ж таки, я собі придбав чи донора, чи на відновлення. Це я буду бачити зараз, в якому він стані. На фотографії він був корпус такий в такому собі стані. От скажу, можна сказати, перед історією. Телефон на інтернеті висів досить довгий час, і там перше було написано, що телефон, екран загоряється, все працює, але тріщина екрана є. Виступав тут наушник, тобто було десь, напевно, замочення. Потім телефон зняли з продажу, довгий час не було, я списувався з продавцем, він щось не відповідав, але ж потім аж відтоді вже відповів через деякий час. І ми домовилися про ціну, сам телефончик мій вийшов 330 гривень, як не як, ну, повністю комплект. Зараз хвильку. Так, зараз ми його якось будемо видобувати звідти. Опа. Ну, якось так запаковано. Я завжди акцентуалізую увагу на пакування. Ну, запаковано так собі. Це посилочка від Михайла Олександровича Михайлова Олександра Ніколаєвича, місто Києва. Вітання, пане Олександре. Дякую, що все-таки ми добулися спільного знаменника і ви відіслали даний телефон. Ну, казав, що я не сподівався нічого краще тут побачити, звичайно. Будемо зараз його тестити, пробувати, чи він запускається. І включимося. Поки що ще не приходить до тями телефон. Я щось не можу сфокусуватися. Не приходить до тями телефон, будемо чекати, якщо якісь признаки життя появляться, я дам знати. Ну, телефон, на жаль, щось не воскресає. Хоча, якщо подивитися, ось якщо подивитися сюди, от дивіться, зараз, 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 зараз. Лампочка ось світиться, це означає, що зарядка йде на ньому. Але щось не включиться. Можливо, телефон дуже сильно сіла батарея на ньому. Можливо. <coughs> У кожному разі, в наступному відео я скажу вже тоді, чи телефон ожив, чи ні. Ось таке вийшло у нас цікаве відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.